5,4 літра розхід на 100 км, 190 кінських породистих конячок. Що сьогодні у нас на огляді, це BMW X3 в кузові G01.
I ain't buying shit. If we ain't talking money, then I'ma plead the fifth.
До речі, ця пушка зараз на знижці. Під капотом у нас двохлітровий дизельний турбомотор. Так, це не X5, але місця тут ой, як більше, ніж достатньо. А багажник у цього автомобіля 550 літрів. По комплектації тут прям все дуже нарядно, дуже гарно. А саме, підігрів сидінь водійського, пасажирського, їдете зимою, кайфуєте, насолоджуєтесь, роздільний клімат-контроль. Ви собі налаштували, пасажир собі налаштував, їдете, теж насолоджуєтесь, кайфуєте. Великий екран, бездротовий Apple CarPlay. От ви їдете на цьому автомобілі і ви прям кайфуєте, отримуєте насолоду, повний привід, впевненість, все, що треба. Але в той же час можна й динамічно поїхати, прискоритись і кайфувати. І якби ви мене попросили описати ось цей прекрасний автомобіль одним словом, я би сказав єдине слово – це комфорт, бо цей автомобіль саме про це. І якщо ви не знаєте, не можете визначитися з автомобілем, який вам підходить для різних цілей і задач, це ось він. Поїхати з комфортом – так. Проїхати кудись швидко – так. Цей автомобіль закриє всі ваші потреби. Тому звертайтеся, пишіть, ми залюбки вам його надамо. До зустрічі в 7Cars.